M N M N N N N N.
Да, ти вже все розказав. Е, звук Л в кінці слова. Відкривай, будь ласка. Так, хто це в нас такий сіренький тут?
O O
Подуть. О,
O S L
Л. Молодець, хорошо, так. Ось він. Давай.
O S L D D.
Да, гарно в тебе вийшло, молодець.
N
Так, а це в нас?
O L M M L
Тепер отак. Ва. Ва. Л. Угу. Так, ще раз.
O M
Не ми, а тут має бути в. Отак прижимай губку.
M
Ва. Л. Ще раз. О.
O M M L
Ва. Л. Угу. Так, це птичка у нас.
S
Дя.
L L
Те. Л. Ну, трошки голосніше, бо не чути.
L L
Те. Чіткіше давай. Дя.
A L
Те. Л. Да, птичка така. Птичка, це не дятел.
Na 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 na
Так, так, так. Десь він тут був. Ось він.
D T L
Угу, добре, наступне. Так, де ми носимо ручки і олівчики в школу. Це у нас.
B
Так, чітко губки.
B L T
На Л. Ще раз.
B L
На Л. Хорошо, так. Давай сам.
B L N N R
На Л. Л. Ще раз.
R N O
Л. О, вийшло, пенал.
N
Так, тут треба трошки подути.
A
Дуємо.
A L H
К. Л. Угу. Ще разок. Так, дуємо, дуємо.
W W
К.
L
Л. Угу. Факел. Так. Птичка велика.
S Л, Т,
Кі, Л. Тільки К має прозвучати більш чітко. Постарайся, будь ласка. Ану, давай, дуємо.
С,
О, кі, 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 л.
С, И, Л,
Угу, старайся. Так, це в нас що?
С, И, Л,
Ті, л. Так. Ще раз.
С, Л,
Давай більш чітко, щоб всі зву- букви прозву...
Д, Д, Д,
звуки, щоб я всі звуки почула, будь ласка. Дуємо спочатку. С.
Д,
Ті, л. Ну, це вже лучше. Стіл. Угу. Далі. Останнє слово. Важкувате, ну нічого. К, ро, ко, дил.
Р, Р, Х, И,
Ще раз пробуй. К, ро, ко, дил.
К, Р, Х, И.
Молодець! Гарно вийшло в тебе все. Ось такі в нас букви.